Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду квартиру в Ж К Набережний Квартал. Це перший Ж К Набережний. Спочатку поглянемо на спальню, в якій двоспальне ліжко, така простора лоджія, ел сі ді-телевізор та велика шафа для зберігання речей. Ось такого вигляду. Все виконано в світлих кольорах, досить багато простору, досить багато світла. Ось ви бачите все відповідно на відео. Йдемо в лоджію, дуже красивий вигляд з віконечка на вулицю Київську. Він опалювальний, ця, цей балкончик. Далі переходимо з вами у кухню. В кухні є вся абсолютно необхідна техніка для проживання: мікрохвильовка, холодильник, газова поверхня, духова шафа, електрочайник, відповідно двоконтурний газовий котел, який на підігрів води та на опалення квартири. Квартира економна по комунальним послугам, адже ви собі самостійно регулюєте температуру в квартирі. Також варто відмітити, що є мінімальний необхідний для проживання набір посуду. Так, ось більше покажемо. Квартира досить гарна, все новеньке. Ремонт виконаний такий в світлих затишних кольорах. Ось такий у нас ще коридорчик. І покажу ще вам суміжний санвузол. Теж все новеньке, все акуратне та охайне. Телефонуйте, з радістю покажу квартиру вживу.